Літній день огортав усе навколо золотавим сяйвом. Сонце лагідно зігрівало землю, а легкий вітерець гойдав білі стрічки, якими прикрасили простору терасу. Софія стояла у центрі Всесвіту, у білій сукні, зі щасливою усмішкою, в оточенні рідних та друзів. Арсен, елегантний у світлому костюмі, тримав її за руку, час від часу легенько стискаючи пальці, ніби боявся відпустити. Його очі сяяли теплом, а голос був сповнений ніжності. «Ти найкраще, що трапилося зі мною». Софія вдивлялася в нього, поглинаючи кожне слово. Вона вірила йому, відчувала, що це і є її омріяне щастя. Гості щиро вітали молодят. Лунали сміх, тости, теплі слова. Мати Софії тихо змахувала сльозу радості, а подруга Олена, сміючись, пошепки нагадувала, що треба загадати бажання перед тим, як розрізати весільний торт. Софія загадала просте й таке природне бажання – жити довго і щасливо разом із Арсеном. Новий будинок став для Софії символом їхнього майбутнього. Він був великим, затишним, зі світлими стінами і дерев'яною підлогою, яка так приємно рипіла під ногами. «Тут буде наша історія, наше життя, наші діти», – говорив Арсен, проводячи її кімнатами. Софія не могла повірити в те, що все це справді належить їм. Вона уявляла, як вони сидітимуть на просторій терасі теплими вечорами, п'ючи чай під зоряним небом, як у саду гратимуться їхні діти, а в затишній вітальні буде лунати їхній сміх. Арсен обійняв її за плечі. «Я хочу, щоб ти була щаслива, кохана». Софія схилила голову йому на плече. Вона вже була щаслива. Перші дні в новому домі промайнули, мов сон. Вони розставляли меблі, вибирали штори, сміялися, обговорюючи майбутній декор. Софія щоранку прокидалася з відчуттям, що її життя – це казка. Перші тижні у новому домі були сповнені радості. Софія ще ніколи не відчувала себе настільки щасливою. Вони з Арсеном разом облаштовували оселю, ділилися планами на майбутнє, сміялися над дрібницями. Але поступово щось почало змінюватися. Спочатку це були дрібниці. Арсен почав частіше затримуватися на роботі. Вечерю, яку Софія з любов'ю готувала, він часто їв холодною, а інколи взагалі не повертався вчасно, пояснюючи, що справи затримали. «Це лише робота, кохана, не хвилюйся», – повторював він щоразу, обіймаючи її й цілувавши в чоло. Але Софія не могла не хвилюватися. Щось у його поведінці змінилося. Він став менш уважним, відстороненим, а інколи, коли Софія несподівано заходила в кімнату, де він говорив телефоном, він замовкав або виходив у сад, продовжуючи розмову приглушеним голосом.
"З ким ти щойно говорив?" Якось запитала вона, коли він повернувся в дім після чергової довгої розмови. "Та ні з ким важливим, робочі моменти". Але погляд у нього був якийсь напружений. Софія відчула, як у ній зароджується щось нове, холодний укол тривоги. Одного вечора, коли Арсен ще не повернувся додому, Софія вирішила розкласти документи, які чоловік залишив на столі у вітальні. Вона просто хотіла навести порядок, але, взявши одну з папок, завмерла. Серед звичних контрактів і банківських виписок були документи з великими сумами грошей, виплати, підписані невідомими людьми, транзакції, які виглядали дивно. Деякі аркуші містили її власний підпис, хоча вона не пам'ятала, щоб колись їх підписувала. Серце затріпотіло в грудях. Що це? Софія сіла на диван, вдивляючись у цифри, і відчула, як по спині пробіг холод. Двері клацнули. Арсен повернувся. Вона швидко склала папери назад у папку, але той уже помітив її тривожний вираз обличчя. Що сталося? Софія вагалася. Сказати йому, запитати, але в останню мить вирішила не показувати хвилювання. Ні, просто переглядала документи. Що це за виплати? Арсен швидко підійшов, узяв папку з її рук і спокійно сказав: "Ділові проекти, кохана, нічого важливого". Його голос був рівним, але Софія помітила щось нове, напруженість, якої не було раніше. Він намагався говорити впевнено, але щось у ньому змінилося. Тієї ночі Софія довго не могла заснути. В її голові крутилися уривки розмов, цифри з документів і той ледь вловимий холод у голосі Арсена. Уперше за весь час вона відчула страх. Щось відбувається. День видався дивно спокійним. Софія вирішила, що настав час трохи розвіяти напруження, яке останнім часом зависло між нею та Арсеном. Вона купила його улюблений шоколадний торт, запалила свічки у вітальні та одягла нову сукню ніжно-блакитну, ту саму, яку він колись назвав кольором неба перед світанком. Сьогодні вона просто хотіла нагадати собі та йому, що між ними є любов, що, можливо, всі її підозри – лише гра уяви, лише наслідок втоми. Коли Софія почула, як Арсен зайшов у будинок, їй раптом спало на думку зробити невеличкий жарт. Вона тихо заслизнула в гардеробну, плануючи вистрибнути звідти в момент, коли він зайде у спальню. Вона уявляла, як він здивується і засміється, обійме її, і все знову стане, як раніше. Але сталося інакше. Як тільки двері зачинилися, задзвонив телефон. Софія вже збиралася вийти, коли почула голос Арсена. Він говорив холодно, розважливо, так, як вона ніколи не чула раніше.
Так, вона нічого не підозрює. Підписала всі документи, скоро все буде готово. Софія завмерла, її серце прискорило ритм. Про що він говорить? Ця дурна закохана дівчинка зробить все, що я скажу. Вона навіть не здогадується, що все це було лише частиною плану. Внутрішній світ Софії обвалився. Вона не могла повірити в те, що чує. Її ідеальне життя, їхній будинок, їхнє кохання. Що це все? Гра? Вигадка? Її ноги ослабли, руки затремтіли. Їй хотілося вийти, кинутися до нього, зазирнути в очі й спитати: «Це неправда? Скажи, що це неправда». Але вона залишилася стояти. Стояти і слухати. Гроші вже майже в нас. Ще трохи, і все буде закінчено. Кому він телефонує? Про які гроші йде мова? Софія відчула, як у її грудях наростає паніка. Це не могла бути правда. Це якийсь жахливий сон, кошмар, з якого вона ось-ось прокинеться. Вона хотіла заплакати, закричати, вибігти звідси, але її тіло не слухалося. Вона просто стояла в темній гардеробній, стискаючи край своєї нової сукні, яка раптом стала здаватися безглуздою, як і все навколо. Її використали. Арсен, той самий Арсен, якому вона віддала своє серце, використовував її заради грошей. Ця думка била по нервах, як удар за ударом. Врешті-решт розмова закінчилася. Софія чула, як Арсен пройшов у ванну. Її шанс вислизнути. Вона обережно прочинила двері і вийшла. Торт, який вона поставила на стіл, здавався тепер чужим предметом у чужому домі. Цей дім не був її, це життя не було її. Вона повинна дізнатися правду. Софія закрилася у ванній, опустила кришку унітаза й сіла, обхопивши голову руками. Її тіло все ще тремтіло після почутого, а серце стукало так голосно, що вона майже не чула власного дихання. Їй потрібно було комусь розповісти. Вона не могла залишитися з цим наодинці. Руки машинально знайшли телефон, і пальці самі натисли потрібний номер. Гудки здалися нескінченними, але зрештою з іншого боку пролунало: «Софі, щось сталося?» Олена, її найкраща подруга та єдина людина, якій вона могла довіряти без сумнівів. Софія відкрила рота, намагаючись підібрати слова, але її голос зірвався. Я не знаю, що робити.
Що трапилося? У голосі Олени з'явилося напруження. Софія зробила глибокий вдих і, здавалося, вперше за ці хвилини змогла зібратися. Вона почала розповідати. Вона переказала все: телефонну розмову, холодний голос Арсена, слова, які різали душу, мов лезо. Олена мовчала, не перебивала. Коли Софія замовкла, у слухавці повисла гнітюча тиша. «Софі», – нарешті промовила Олена, – тобі треба зібрати докази. Не можна діяти на емоціях. Але як? Ти чула розмову, але цього недостатньо. Нам потрібно щось конкретне. Фінансові документи, переписки, записи розмов. Щось таке, що можна використати проти нього. Софія провела долонею по обличчю. Їй здавалося, що вона не зможе витримати це довше жодної хвилини. Я не можу, я навіть не знаю, з чого почати. Ми почнемо разом. Я допоможу. Ці слова стали для Софії рятівним колом. Вперше за останні години вона відчула, що не одна. Добре, що я маю робити? Для початку будь спокійною. Веди себе так, ніби нічого не сталося. Ти повинна зробити вигляд, що нічого не підозрюєш. Це дасть нам час. Гаразд. Пам'ятаєш ті документи, які ти знайшла? Переглянь їх уважніше. Сфотографуй усе, що здається дивним. Софія кивнула, хоча Олена її не бачила. Ще одне. Голос подруги став ще серйознішим. Якщо в тебе буде шанс переглянути його телефон, зроби це. Нам потрібно дізнатися, з ким він говорить і що саме вони планують. Коли розмова закінчилася, Софія ще деякий час сиділа в темряві. Тепер у неї був план. Вона не була просто жертвою, яка стоїть на краю безодні. Вона мала зброю, правду. І тепер вона зробить усе, щоб її розкрити. Софія дивилася на себе в дзеркало. У її відображенні була та сама жінка, м'які риси обличчя, карі очі, акуратно укладене волосся. Але всередині все змінилося. Раніше вона вірила, що її життя – це історія кохання. Тепер вона знала – це була історія брехні. Вона повинна зіграти свою роль. Вранці, коли Арсен вийшов із душу, вона вже чекала його на кухні, усміхнена, як завжди. «Добрий ранок, коханий». Вона подала йому чашку кави, зроблену так, як він любив. Арсен усміхнувся у відповідь, хоча його погляд швидко відхилився вбік. «Добрий, Люба, ти сьогодні у чудовому настрої». «Звичайно, у мене ж є ти».
Її слова звучали щиро, і це лякало її найбільше. Вона не повинна була видати себе, не повинна була допустити, щоб він хоча б на мить запідозрив, що вона щось знає. Весь день вона грала свою роль, вона слухала його, сміялася з його жартів, клала руку йому на плече, коли проходила повз, і водночас уважно стежила. Вона помітила, що він уникає її погляду, що часто виходить на терасу, коли телефонує. Вона звернула увагу на те, що його ноутбук тепер завжди зачинений, а папери з вітальні зникли. Але він не знав, що вона теж вміє грати. Тієї ночі Софія чекала, поки Арсен засне. Його дихання стало рівним, і тільки тоді вона обережно піднялася з ліжка. Їй потрібен був його телефон. Вона діяла швидко. Телефон лежав на тумбочці, і, на щастя, Арсен не змінив пароль. Софія відкрила повідомлення. Невідомий номер. Короткі точні інструкції. Документи підтверджені, гроші скоро надійдуть. Зустріч на складі в середу. Потрібно вирішити останнє питання. Софія перечитала їх тричі. Склад. Останнє питання. Її пальці тремтіли, коли вона швидко зробила скріншоти та відправила їх на свій телефон. Вона не знала, що саме відбудеться на тому складі, але була впевнена в одному – вона повинна туди піти. Вона повинна побачити все на власні очі. Наступного дня вона зустрілася з Оленою. Я знайшла це у його телефоні. Олена швидко проглянула повідомлення. Це небезпечно, Софі. Ти не знаєш, що тебе там чекає. Я повинна знати правду. Я повинна побачити це на власні очі. Олена задумалася, а потім кивнула. Гаразд, тоді ми підемо разом. Софія стиснула подругу за руку. Разом. Вони ще не знали, що саме знайдуть там. Але одне було ясно – Софія більше не була наївною дружиною. Вона була жінкою, яка готувалася зруйнувати брехню. Ніч була холодною. Вітер розгойдував гілки дерев, створюючи примарні тіні на асфальті. Софія й Олена сиділи в машині, припаркованій неподалік старого складу. Серце Софії калатало так голосно, що їй здавалося, ніби його чути навіть крізь тишу ночі. «Ми можемо поїхати, поки не пізно», – пошепки сказала Олена, стискаючи камеру в руках. Софія повільно покрутила головою. «Ні, я повинна це побачити». Вона вдихнула глибше і відчинила двері. Софія й Олена, одягнені в темний одяг, крадькома пробралися ближче до складу. Вони заховалися за великим контейнером, звідки відкривався гарний огляд на головний вхід. Чекати довго не довелося. До складу під'їхав чорний позашляховик. Його двері відчинилися, і вийшов Арсен. Софія відчула, як у ній все стислося. Навіть зараз, знаючи правду, її серце на мить завмерло від звички до почуттів, які вона колись мала. Але потім вона згадала його слова.
Ця дурна закохана дівчинка зробить все, що я скажу. Її пальці стиснулися в кулак. З машини вийшов ще один чоловік, високий, з різкими рисами обличчя, в довгому темному пальті. «Все готово?» – запитав він. Арсен кивнув. Так, вона нічого не підозрює. Підписала всі документи. Як тільки гроші переведуться, ми позбудемося її. У Софії перехопило подих. Позбудемося, повторила Олена, стискаючи її руку. Тихо, ледве чутно прошепотіла Софія, ковтаючи паніку. Ти впевнений, що вона не запідозрила нічого? Запитав незнайомець. Абсолютно. Вона все ще вірить у нашу казку. Арсен посміхнувся. Софія відчула, як її світ остаточно валиться. Олена мовчки увімкнула запис на камері, ловлячи кожне слово. Але щось пішло не так. Софія зробила крок назад, і під її ногою хруснула гілка. Арсен різко повернув голову в їхній бік. Що це? Чоловіки розвернулися, і Софія відчула, як Олена стиснула її зап'ястя. «Тікай!» – прошепотіла подруга. Наступної секунди Софія зірвалася з місця. Вона почула, як Арсен крикнув: «Хапаймо їх!» Вони бігли крізь темряву, між складами, між заржавілими контейнерами, поки не вибігли на головну дорогу. Позаду чулося, як гупають кроки, але Олена швидко вискочила на трасу і зупинила першу ж машину. «Будь ласка, допоможіть!» Водій розгубився, але відчинив дверцята. Софія й Олена стрибнули всередину, і машина рвонула вперед. Софія озирнулася назад. Арсен стояв біля складу. Його погляд був прикутим до неї. Вперше за весь час вона побачила в його очах не холодний розрахунок, а лють. Вона знала, тепер він не зупиниться, але й вона теж. Софія сиділа в квартирі Олени, стискаючи в руках флешку. Усередині неї вирувало одразу кілька емоцій – страх, злість, відчай, але найголовніше – рішучість. «Ми повинні діяти швидко», – сказала Олена, відключаючи камеру після перегляду відео зі складу. На записі було все: зізнання Арсена, його план позбутися Софії, таємничий чоловік, який керував усією схемою. Це був не просто обман, це був злочин. «Ми йдемо в поліцію», – твердо відповіла Софія. Відділок зустрів їх стерильним холодом. Софія стискала флешку в руці, поки слідчий уважно переглядав матеріали. «Ви розумієте, що це означає?» Нарешті промовив він, піднімаючи на неї серйозний погляд. Софія глибоко вдихнула.
Так, я хочу написати заяву. Ми візьмемо цю справу в роботу, але вам слід бути обережною. Софія кивнула. Вона знала, що Арсен не пробачить такого, але це вже не мало значення. Через кілька днів поліція отримала ордер на обшук. Вони знайшли більше, ніж очікували: фінансові документи, підроблені контракти, офшорні рахунки. Арсен не просто ошукав її, він був частиною великої злочинної схеми. Наступного ранку Софія повернулася додому. Вона стояла біля великого панорамного вікна у вітальні, дивлячись, як на під'їзній алеї зупиняються поліцейські машини. Арсен саме вийшов із кабінету, тримаючи в руці телефон. Його очі зустрілися з її. В ту ж мить у двері врізалися кілька чоловіків у формі. «Поліція! Відкрийте двері!» Арсен зробив крок назад. Його впевнене обличчя вперше вкрилося тінню розгубленості. Що відбувається? Двері розчахнулися, і в кімнату вдерлися офіцери. Арсен Левицький, ви заарештовані за підозрою у фінансових махінаціях, шахрайстві та співпраці з кримінальним угрупуванням. Софія дивилася, як чоловік, якого вона колись любила, спробував вирватися, але його швидко скрутили. Це все твоя робота, так? Він зиркнув на неї, його очі блищали від гніву. Ти про це пошкодуєш. Софія підняла голову, відчуваючи, як щось важке спадає з її плечей. Я вже шкодувала, Арсене, але більше ні. Поліцейські вивели його з дому. Вона залишилася стояти посеред вітальні, яка ще недавно була символом її щасливого життя. Тепер це було просто місце. Вона більше не була жертвою. Вона була жінкою, яка врятувала себе сама. Будинок, який колись здавався Софії втіленням її мрії, тепер стояв порожній. Вона пройшлася кімнатами, проводячи долонею по холодних стінах. Тут залишилося занадто багато болючих спогадів, занадто багато брехні. Вона більше не належала цьому місцю. Будинок продали швидко. Софія навіть не почувала жалю. Вона більше не хотіла жити в місці, яке було збудоване на обмані. Вона повернулася до рідного міста, туди, де колись була щасливою дитиною, туди, де на неї чекала мати, яку вона останнім часом бачила занадто рідко. Життя не зупинилося. Разом з Оленою вона відкрила маленький квітковий магазин. Вони самі вибирали квіти на ринку, самі розставляли букети у вітрині. Це було зовсім інше життя, просте, справжнє.
Одного ранку, поливаючи квіти біля магазину, Софія зупинилася на мить і озирнулася. Вперше за довгий час вона відчула себе легко. Вона більше не була тією наївною дівчиною, яка сліпо вірила в казки. Вона пройшла крізь зраду, біль, страх. Але вона вистояла. І тепер у неї був новий початок. Вона усміхнулася сама собі і прошепотіла: "Іноді, щоб почати нове життя, треба знищити старі ілюзії". І Софія знала, її нове життя тільки починається. А ви б змогли так холоднокровно вдавати, що нічого не знаєте, як це робила Софія? Напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові історії. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.